Друзі, всім привіт! Давно не знімав нічого, думаю, зніму соняхи, покажу ось Саксончик, який у мене на даний момент. Тут у мене 8 гектар. Він мене недавно хворів, навіть кое-де ще осталися ось трошки, трошки видно. Ну, я зараз прикріплю, покажу фотки, який він був у мене іще днів 4-5 назад. Ось такий він уже зараз. Я це вносив укеравітовський фунгіцид, Дезарал брав. Норма була 750 мл на гектар. Вносив від жука. Ну, від жука, від гусені всього там цього ж інсектицид. І лив добавку брав. Наполовину я вносив ну, то хелатин монобор, а наполовину другу хелатин мультимікс. Це отой такий, що воняє цим. Та як же ж його? Вонючим таким, коротше, ладно, забув як. Аміаком віддає. Рішив окучувати, тому що койде в цьому дуже слабенько. У мене лично слабо побрало. Бризкав двічі. І від мишіяки, ну, куряча просо таке трошки десь попадається, росте. В принципі, не скажу, що де, ну, і дуже грязний, койде там трошечки попадається амброзійка, але вона придавлена, вище соняха не стоїть, така маленька десь. Взяв на роботі окучника сьогодні, попросив Олексійовича, начальника. Рішив окучить все-таки. Там ще через 2 дні дощі. Ну, отакий соняшок. Я вже думав тоді, що йому буде капець, реально так цей. Ну, в принципі, я ж кажу, де чистий, чистий, де трошки попадається плішам якимось. Амброзія так трохи пішов, позеленів. І вже трошки, як скажем, радує око. Вчора очепив обризкуватель, тільки хотів товаришу ще повносить цей. Повносить теж там все йому купляв. От болячок, то ну, болячок немає, у нього сонях непоганий. Можу фотку прикріпити, картинку, який у нього.
Я у нього робив всі ті самі операції, що собі. Ось у мене виходить такий вид до окучування. Тут трошки краще. Ну, це попалася територія грязнувата. Взагалі, я кажу, він містами, плішами якимись такими трошки грязне попадається, так вроде який чистуватий. І я йому всі робив операції, ну до нього я вже не заїду. Я вчора подивився, то дощі, то ніколи, ну воно ж то те, то се. І це, ну, сонях, в принципі, в нього нормальний, нічого туди і лізти. То що він вже там і ряди закрив, я туди вже не залізу. Я сюди вже ось еле-еле містами. Хоча вроді позавчора приїхав, ще невеличкий, був ось прополочний робочий. Ну і сонях он. Він якийсь, ну, нерівномірний. Непоганий, я вже був хуже чуть-чуть, деколи що хворів дуже. Просто де менше, де, мабуть, глибше садив, він менший, там такий теж попадається менший, де великий, такий прям взагалі попадається. Так що якось так. Дивився, дивився, прикріплю, не знаю, чи не прикріплю. Цей. У мене ще ж дві ділянки Альдазору, там гектарі два. Ну там сонях такий непоганий. Теж там все вносив. І фунгіциди, інсектициди, і добавки там. Підкормив його і бризканий, він теж, ну, він там чистенький, він там такий красивий. Так що якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Дякую всім за увагу.